Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас 16 серпня 2022 року. Поки там набирається вода, я вирішив засняти коротеньке відео. Пропав сьогодні гусак один, самий великий. Десь хтось украв. Он ноде як. Малину допомагають собирати. Ви бачите, помощнички які. Помощнички <laughs> аж плигають. Лохину вже собрали. Це на малину пошли. Ну, десь хтось украв, більш за все, скоріше, бо лисиця не може, бо вони закриваються. Ну, ворот немає в нас до сих пор, так що три людини і думаємо, що хтось украв. Воно як плигає, малину допомагає собирати. Воно де. Оп. Молодець. Малинові качки. Оце такий один, це гуска, а то був ще більший. Ну, ще, по-моєму, 8 тут плавають маленьких. Гусей, ось тут вони. А ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей, бувайте.